Продовжимо розмову про HTML-списки. Як було сказано у попередньому відео, в HTML існують три типи списків: марковані, нумеровані та багаторівневі. В цій частині розглянемо саме нумеровані. Як зрозуміло із самої назви, нумерованим прийнято називати перелік, де кожен елемент має певний порядковий номер. Повернімося до попереднього коду, продовжимо тут приклад. Для того, щоб відділити приклади маркованого списку від наступної частини, я використаю непарний тег HR, який створює риску підкреслення. І тепер під заголовком нумерований список створимо відповідні приклади. Заголовок третього рівня для тексту приклад перший. Загалом структура коду нумерованого списку дуже подібна до маркованого. Так само, як і у попередньому прикладі, у нас використовується певний тег, який позначає контейнер, що обмежує нумерований список від решти контенту. Для цього використовується тег OL як скорочення Ordered List, впорядкований список. Елементи такого списку, так само як і у попередньому прикладі, визначаються парним тегом li. Скопіюю кілька раз, зберігаємо. Повертаємося до браузера, щоб побачити, як такий список виглядає. Як бачите, кожен елемент позначається порядковим номером. І що особливо цінно в даному випадку, так це те, що порядкова нумерація вона не порушується навіть тоді, якщо в цей список ви додасте якийсь новий елемент. І вона проставляється системою автоматично. Так само, як і у попередньому прикладі, теги OL і LI мають певний перелік атрибутів. Скопіюємо цей приклад, вставимо його трохи нижче. Для тега OL використовується атрибут type. Значення, щоправда, в нього будуть трохи інші. По замовчуванню для нумерованого списку type приймає значення цифри 1. Збережемо цей приклад і побачимо, що він нічим не відрізняється від попереднього. Але якщо замість цифри ви використаєте велику літеру латинського алфавіту, то нумерація стане римською.
Як аналог, в нашій традиції така нумерація використовується порівняно рідко. Замість великої літери ви можете використати маленьку літеру І. І нумерація виглядатиме ось наступним чином. Перепрошую, тут треба сказати, що це третій приклад. Ще раз скопіюємо. Ще одним значенням, яке може приймати атрибут type, є велика літера A. В такому випадку нумерація елементів списку буде здійснюватися за допомогою великих літер латинського алфавіту. На жаль, український алфавіт використати в такий спосіб ми не можемо, але за допомогою каскадних таблиць стилів ми можемо зробити щось подібне, якщо виникне в тому потреба. Це у нас уже четвертий, якщо я не помиляюся, приклад так. Тепер скопіюємо його. І п'ятий тип нумерації, який пропонує нам HTML, це маленькими літерами латинського алфавіту. В такий спосіб ми позначаємо це маленькою літерою A. Окрім атрибута type, у нумерованому списку ми можемо використовувати ще атрибут start, за допомогою якого ми позначаємо порядковий номер, з якого починається нумерація. Вставляємо шостий приклад. Хай це буде нумерація така сама, тобто латинськими великими літерами, але, скажімо, нам потрібно, щоб елементи починалися, перший елемент починався не з літери A, а, скажімо, з літери D. В такому випадку ми використовуємо атрибут start, і в незалежності від того, який тип нумерації ми встановили, значення атрибуту start є завжди числовим. І це порядковий номер, з якого починається нумерація. Зберігаємо, дивимося, і ось наш список нумерується великими латинськими літерами, але починаючи з четвертої літери алфавіту. Третім атрибутом, який ми можемо використовувати для нумерованого списку, є атрибут Reversed. Його унікальна особливість полягає в тому, що він один з небагатьох, який не потребує для себе конкретного значення. Його можна записати ось так. І він відповідає за те, що нумерація йде в зворотньому напрямку, тобто останній, а не перший елемент буде позначатися літерою A. Цей атрибут працює з будь-яким типом нумерації.
Скопіюю ще восьмий приклад. Скажу, що нумерація в нас буде звичайна, але в зворотньому напрямку. Зберігаємо, повертаємося і ось маємо 5, 4, 3, 2, 1. Принагідно хочу навести ще один приклад. Таке трапляється виключно рідко, але якщо трапиться колись у вашій практиці, щоб ви були до нього готові. Якщо ви встановите, наприклад, одночасно всі три атрибути, тобто нумерація у нас іде цифрова, зворотня, і нумерація повинна починатися з, скажімо, другого елемента, другої цифри. В такому випадку нумерація буде виглядати ось так. 2, 1, 0, а потім елементи будуть позначатися вже від'ємними значеннями. Звичайно, що сенсу такого практичного в цьому немає, але така вірогідність існує. Отже, підіб'ємо підсумок під цією частиною відео. Нумеровані списки. Це списки, де кожен елемент позначається порядковим номером, але або літерою алфавіту. Для того, щоб позначити частину HTML-сторінки як нумерований список, використовується парний тег OL. Елементи його, як і раніше, визначаються тегом li. Окрім цього, у тега OL можна використати три атрибути. Type, як і раніше визначає тип нумерації, Reversed – напрямок, прямий або зворотній, і Start – порядковий номер, з якого починається нумерація. Це, власне, і все. Експериментуйте. Якщо будуть питання, задавайте їх у коментарях.